Це невеличкий коментар до практичної роботи про широтно-імпульсну модуляцію. Матеріал це для студентів групи РТ-19Д, дисципліна мікропроцесор в електронних апаратах. Значить, в практичній роботі у нас є отака модель, у нас є контролер, є багатопозиційний перемикач, який саме за темою він повинен нам перемикати швидкість обертання цього двигуна. Сам двигун вентиляторний, і він підключений до схеми живлення з транзистором, який керує, саме підключає або відключає цей двигун до живлення і працює в режимі ключа. І, відповідно, тут ще є додатковий діод, який захищає від стрибків струму в колі при цьому. Тепер запускаємо ми цю схему, і що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас запускається двигун, і спочатку він обертається на великих обертах. Скільки він тут нам пише? 1,39, 1,40 кіло РПМ, тобто це 1420 обертів на хвилину. Осцилограф нам показує, що у нас є велике заповнення, ну, додатним сигналом, тобто транзистор у нас оцей більше відкритий, чим закритий. І це у нас нульова швидкість, максимальна швидкість в цій моделі. Далі, якщо ми починаємо зменшувати швидкість, що у нас відбувається? У нас отут розширюється проміжок, коли у нас 0, тобто енергії, що надходить через транзистор в двигун, стає менше, і він скидає свої оберти. Тобто у нас тепер вже десь там 1,15. Якщо зробимо ще менше, швидкість буде ще менше. Да? Скільки там тепер у нас? Десь 700 обертів. Ще менша швидкість. Відповідно, він буде обертатися ще менше. 300 обертів, 0,3, да? Ну, десь близько 0,3. І остання швидкість, коли він взагалі, вже бачимо, у нас сигнал зовсім плаский, тобто у нас транзистор закритий і двигун у нас зупиняється. І якщо в зворотному напрямку підемо, то буде відбуватися в зворотному напрямку. Транзистор починає потрошку відкриватися, двигун починає обертатися. Якщо ми перемкнемо наступну швидкість, транзистор буде більше відкриватися, відповідно, швидкість двигуна буде більшою. Ну і таке інше. Тобто це такий принцип роботи, який вам треба забезпечити написанням коду. Ну, зараз поглянемо на цей код і що там де треба доробити.
Значить, код має у нас такий вигляд. Отут є процедура ESR Timer Compa, да, яку рекомендується вам переписати, тобто написати тут код, який забезпечить саме роботу на різних швидкостях. Все інше оце в методичці є. Тут є налаштування портів, тут є у нас вибір режиму співпадання в таймері. Ну, тут є у нас, як кажуть, режим рахування. Там, ну, в общем, ця змінна num використовується, якщо ви дивилися попередній ролик, там, де саме про режим роботи таймера в широтно-імпульсній модуляції, там про цю зміну було багато. І далі лише одне переривання я залишив, щоб вас не навантажувати дуже сильно. От вам треба написати оброблювач цього переривання. Ну, тут щось було записано, але я зараз сховав, щоб ви самі там щось там творчо доробили. Все, більш нічого тут нема. І цей приклад, він є основою для написання практичної роботи. Ну, треба вам отут подумати, як воно буде працювати. Трошки про елементи моделі. Оцей двигун. Ну, він називається вентиляторний, там знайдете його в розділі Electromechanical. Значить, в нього нормальна напруга живлення 12 вольт. От бачите, тут написано 12 вольт. І це нам треба враховувати, коли ми будемо підключати його відповідно до цього джерела живлення, що для нього треба 12 вольт. Отут я змінив йому 3000 обертів на хвилину. Це максимальна швидкість, яку він може забезпечити, якщо в нього нема, як кажуть, навантаження на валу. Да? Але тут написано навантаження 50%. Тому він у нас розганяється максимально там 1500 там, чи скільки. Коли ви відкриєте з бібліотеки, візьмете цей двигун, там буде більше, там буде 8000. Отут обертів. Ну, ви можете змінити, якщо не хочете, там, можете зробити там 300 обертів. Ну, це не принципово, яку швидкість ви йому подасте, просто щоб ви бачили, що він обертається з різними швидкостями. Анімація там, коли він там обертається, вона досить умовна, тому треба звертати увагу саме на цей показник, який отут внизу, який показує фактичне значення обертів. І що стосується цього джерела, яке буде живити цю схему, тут треба теж сказати, що це DC джерело, тобто постійного струму, і що напруга 12 вольт. Тому що, як я вже казав, двигун у нас 12 вольт потребує, тому треба йому подати живлення 12 вольт, щоб він, ну, як кажуть, там нормально себе почував. А оце джерело, воно береться з Де у нас тут джерела сигнали? Да? Окей. Отут, да? Тут у нас джерела, тобто ми беремо DC і сюди його встановлюємо. Ну, це хто щось там забув, нагадую. Так, ну це все, що вам треба зробити. І далі я чекаю результатів. Побачимо, що там у вас вийде. Ну, зустрінемося наступного разу.